Київських забудовників можуть зобов'язати віддавати 1% квадратних метрів у фонд житла міста. Таке рішення пропонує прийняти заступник мера, секретар Київради Володимир Прокопів. Закон стосуватиметься усіх забудовників, хто ще не ввів будинки в експлуатацію. За попередніми підрахунками виходить близько 200 квартир. Їх обіцяють віддати пільговикам. І просто зараз пан Володимир у нас в студії. Доброго вечора. І, будь ласка, скажіть, ну, по-перше, чи ухвалила Київрада таке рішення? Ну, а по-друге, у нас є інформація, що пільговиків в Києві приблизно 65 тисяч. То хто будуть ті люди, котрі зможуть отримати першими ці квартири?
Доброго вечора. На жаль, сьогодні таке рішення не було прийнято, не буду деталізувати, але є політичні сили, які ставлять свої інтереси вище, ніж інтереси громади. Щодо даного рішення, то це не тільки київські забудовники, а забудовники, в принципі, по всій країні. Будуть громади мати можливість від них отримувати додатково 1% у вигляді квадратних метрів як пайову участь. А першочергово, безперечно, будуть отримувати пільговики, яких зараз стало дуже багато. На прикладі, у нас хлопець-киянин загинув в АТО, дружина з трьома дітьми не має змоги сплачувати за оренду житла, тому, безперечно, місто повинно таку проблему вирішувати. От в таких унікальних випадках, коли ні в кого не викликає сумнівів, що тут міська влада повинна втручатись, такі питання будуть вирішуватись.
Коротко, які категорії населення ще потрапляють під такі пільги?
На жаль, цей інструмент 1% не дасть можливості вирішити всієї проблеми. Але це один з тих інструментів, який цю проблему зрушить з місця. Досі з 2011 року ніхто нічого не робив в цьому напрямку, щоб ця проблема почала вирішуватись. Верховна Рада тільки приймає і збільшує перелік категорій, які мають право на отримання цього житла, але не дає жодного інструменту для того, щоб це житло з'являлось і ці люди могли його отримувати.
Тобто пільговики в нас є, ними, грубо кажучи, ніхто не займається, і ви вперше пропонуєте такий механізм рішення. Я правильно вас розумію?
Такий механізм вже був колись давно задіяний. Більше того, це було від 10 до 20% забудовники платили. В зв'язку з тим, що галузь знаходилась в кризі, відмінили цю норму. Зараз в цій ситуації, я думаю, що навантаження в 1% для забудовників не буде занадто тяжким і галузь зможе це забезпечити. Міські ради, в свою чергу, отримають інструмент для вирішення своїх питань.
Ну що ж, я бажаю вам, щоб Київрада таки прийняла рішення, ухвалила рішення. Нагадаю, що сьогодні з нами в студії був заступник мера Києва, секретар Київради, пан Володимир Прокопів.